Друзі, всім привіт, це Толіч News. Тут ми говоримо правду, наскільки це можливо, без цензури, те, що відбувається в нашій країні і не тільки. Сьогодні в епізоді ми дізнаємось подробиці ракетних обстрілів по Кривому Рогу та по Одесі. Звичайно, ми про це поговоримо. Також дізнаємось, чи поставлять пам'ятник акулі в центрі Києва. Там так само в центрі Києва відбулася одна з найдорожчих аварій в історії нашої країни, автомобільних аварій. Все, поїхали. Слава Україні! Починаємо новини. Я щиро сподіваюся, що скоро у нас будуть такі новини, де ми будемо говорити, не знаю, там, економіку, культуру, але ну, зараз, ви розумієте, можемо говорити тільки про те, що відбувається в нашій країні, це найголовніше. Обстріл мого рідного міста Кривий Ріг. На даний момент вже дванадцять людей загинули. Удар був, якщо не помиляюсь, в районі четвертої тридцять п'ятої ранку. Для того, щоб зрозуміти, що це був за обстріл, ось, і взагалі, мені здається, це відео характеризує, що зараз відбувається з українцями під час обстрілів. Подивіться відео дівчини і кота з буквально сусіднього будинку під час цього обстрілу. Зараз я хотів показати вам кілька фотографій, що сталося у Кривому Розі. тридцять шість криворіжців отримали поранення, дванадцять загинуло, безліч відео. Коли все сталося, я не розповідав, де це, тому що ми знаємо, ми не знімаємо роботу П П О і не показуємо, принаймні на початку не можна говорити, куди воно прилетіло. Прилетіло воно в район педуніверситету, в район вулиці Гагаріна. Це, до речі, недалеко від дев'яносто п'ятого кварталу. Я там тисячу разів ходив, гуляв, і у мене багато друзів з цього, з цього району. Підло вночі. По чому вони там намагалися бити, я так намагався, ну, я принаймні якось аналізував, що там, ну, не знаю, ну, немає там нічого. Ну, це просто житловий будинок, просто звичайна, звичайний будинок. Я, правда, не дуже розумію, що вони там намагалися підбити. Ось фотографії понівечених автівок, згорівших, це вже фотографії наступного дня. І зараз хотів би показати кілька історій, пов'язаних з цим. Перше, це порятунок кота на ім'я Шаміль. Його врятували з однієї з квартир на п'ятому поверсі. Він дивом вижив. Подивіться.
Давай, братан, раскумаривайся, все будет хорошо.
Под низ хорошо. Под низ, под низ.
Один сидел, я остальных нет.
І ще одне відео криворізької жінки, яка отримала поранення, але дала коментар свій. І насправді це важлива промова, тому що в ній, мені здається, закладено емоції всіх нас. Це не просто жіночка з Кривого Рогу якась, це українка, справжня українка з Кривого Рогу. А, і навіть ті, хто, можливо, до війни, можливо, не мав такої там чіткої проукраїнської позиції, все змінилося. І ось ці слова, мені здається, це в серце кожного. Подивіться.
Коли ми вилізли з-під завалів, перше, що я побачила, це люди, які повискакували голі, з голими дітьми. І з сусідніх будинків, де теж все повилітало, вискакували люди, виносили капці, халати, воду, ковдра, ковдри діткам. Що вам допомогти, що вам надати, яку вам допомогу надати, ходіть до нас. Отакі в нас люди, і вони хочуть нас перемогти, нічого в них не вийде.
Ще у Кривому Розі загинула молода пара. Ось подивіться їхні фотографії. Молода, красива, молода пара, яка тільки починала своє життя разом. Вони і загинули разом. Вони були в квартирі під час влучання ракети. Це були балістичні ракети. Дуже складно все. Ми співчуваємо кожному, хто кожен день страждає від обстрілів росіян. Ми, але при тому продовжуємо жити і продовжуємо працювати. І перемога точно за нами. Не здаємося. Буквально наступного дня обстріл, обстріл Одеси. Троє загиблих, бізнес-центр зруйнований, постраждав Макдоналдс. Били з, з Чорного моря ескандерами. Били так само вночі, так само підло, як і по Кривому Рогу. Одесити, всі відомі одесити, звичайно ж, одразу почали допомагати постраждалим. Сава Лібкін, який віддав свою квартиру одеську постраждалим з Херсонської області. Що це у нас? Тривога? Тривога. Записуємо, у нас тривога. Ну, окей. Ми, як ви розумієте, тут якби в схованці, тому можемо продовжувати наш запис, незважаючи на тривогу. А, так от Сава Лібкін написав пост, всі одесити висловилися. Це знову трагедія, знову ця руська язична Одеса, яку називають росіяни. Я б її назвав русифікованою, скоріше. І знову під, під обстрілами. Але знаєте, що цинічно? В той самий день Регіна Тодоренко, ми про неї нещодавно зняли епізод, подивіться обов'язково. Нещодавно Регіна Тодоренко, в, в, точніше, в той самий день, коли обстріляли її Одесу, вона презентувала в Росії книжку і озвучку цієї книжки путіністами Кіркоровим Валерією і своїм чоловіком. Тобто її місто вночі обстріляли, її батьки досі там. Вона презентує книжку для російських дітей. І в цій презентації беруть участь просто останні покидьки російської естради, які відкрито підтримують війну. Все, що вам треба знати про одеситку Тодоренко, а Одеса – це Україна. Ви знаєте, от обстріли Кривого Рогу, обстріли Одеси, обстріли ем, Харкова, обстріли Херсона, знищення Маріуполя і, і безліч міст, які завжди були, як би так, знаєте, наближені до Росії ментально. Тобто лояльність до російської культури, до російської мови, до російського політикуму навіть. От ці міста і найбільше зараз страждають під час війни. Це така страшна форма аб'юзу. Ті, хто до них нормально ставився, зараз потерпають найбільше. Ви про це, до речі, не задумувались ніколи. І ще одне. Досить називати ці міста російськомовними, такими як Одеса. Вони, Одеса не російськомовна. Вона, на жаль, як і Кривий Ріг, я з Кривого Рогу, я можу це казати, вона русифікована. А це різні моменти. З русифікацією ми поборемося. Ні, немає ніяких російськомовних українців. Є русифіковані. З цим треба не боротися, з цим це треба по-хорошому виправляти. Це я вам кажу як русифікований українець українською мовою. Поїхали далі. З'явилися кадри сто сорок дев'ять червонокнижних тритонів, які загинули в Україні внаслідок підриву Каховської ГЕС. Насправді, кадри, які викликали резонанс в суспільстві. Може, на це відреагувала Грета Тунберг нарешті. Це дійсно рідкісна, рідкісна тваринка, рідкісна істота, і ось вони загинули внаслідок, внаслідок трагедії на Каховській ГЕС. Ще один наслідок осушіння Каховського водосховища – це черепи, черепи німецьких солдат, які там загинули під час Другої світової. І це така ще одна моторошна знахідка. І так само там внаслідок обмеління знайшли міст, який будувала Червона армія, я так розумію, для того, щоб відходити, відходити за Дніпро. І ось цей міст також внаслідок оміління ми змогли побачити такі, знаєте, згадки про Другу світову під час, під час військової агресії, під час повномасштабного вторгнення росіян на нашу землю. Продовжуємо далі. А, значить, фантастичний візит пропагандистки, пропагандонші Скабєєвої до Лукашенка. Вона приїхала до нього для того, щоб зняти сюжет для телеканалу «Росія» про те, що Білорусь отримала вже першу свою ядерну зброю від, від фюрера на, на, на ім'я Путін. І в той самий час Лукашенко видав багато перлів, я не буду вам давати все зараз інтерв'ю, кілька моментів. Він сказав, що з моменту початку контрнаступу за тиждень Україна втратила сорок тисяч людей і сто тисяч поранено, і ще там тридцять леопардів, сорок звездольотів, п'ятсот тисяч ельфів і, і мільйон голумів. Все втратила Україна під час тижня першого контрнаступу, заявив вусатий. Я, блядь, я хотів серйозно цю новину, але просто от звідки він бере всю інформацію? Це пам'ятаєте, як я вам покажу, откуда плануєш наступлення, якусь мапу йому малюють. Мені здається, це якийсь, ну, він дійсно комедійний з одного боку персонаж, з іншого боку, це абсолютно падлюка і, і, і кривавий диктатор. Тобто два в ньому вживається – дебіл і диктатор. До речі, в нас є про нього відео, подивіться обов'язково, ми дамо посилання. І ось ця тварюка знову розповідала щось там Скабєєвій. Ну, бляха, коротше, все, пропустимо це. Давайте трішки новин з Росії, не дуже хотілося, але там є смішні новини. Наприклад, на болотах в, в, в Петербурзі презентували нову Лада X-Cross п'ять. Ви бачили Лада X-Cross п'ять? А я вам скажу, що ви, ви її бачили, тому що це китайський ФАВ Bestune Т сімдесят сім. Тобто це та ж сама машина, просто шилдик вони поміняли. Вони знову це зробили. Вони беруть китайську машину, міняють шилдик і гордісно кажуть, це Лада. Ну просто от порівняйте. Порівняйте. Ну що я вам кажу, можете подивитися фото-відео. Це вони так вже презентували «Москвич», тепер Ладу X-Cross. Бляха, вони, до речі, збирають все це вони на колишньому заводі Nissan. Nissan вийшли з Росії, японський виробник, гідний виробник. Тому хай їздять на цих X-Crossах. Там навіть кажуть, подушка безпеки є. Одна. Не знаю де. Вона, це сюрпризом, вона може стрільнути в будь-який момент, в будь-яку частину тіла, але десь вона є. Так, дуже смішний пост написав Кадиров в своєму телеграмі. Він написав, що не може знайти свого, свою праву руку Адама Деліхманова. Це такий бородатий покидьок, який постійно там тіктоки вся в Україні знімав, там, що ми там захопили вже там то, то, Київ вже майже захопили. І ось він написав, що його шукає, але найсмішніше навіть на це. До речі, я так розумію, він отримав поранення, але вижив, його вже знайшли, але що писав Кадиров? Прошу украинскую разведку предоставить информацию о том, по какому именно месту и по каким позициям был нанесен удар, чтобы все-таки я мог найти своего дорогого брата. <laughs> Тобто він звернувся до українських спецслужб, щоб сказали, що наші спецслужби, які штаби окупантів наші розбили, щоб там пошукати остатки, що лишилося шашлик від його цього бородатого товариша. Вознаграждение обещаю щедре, щедре. Це, до речі, він до кого звертався? До українських спецслужб, що, типу, якщо ви скажете, де ви розгатили кадирівців, я вам за це винагороду. Бляха, якийсь паралельний світ. Ну, добре, Кадиров, давай до свидання. Зрозумів мову, тобі скажу.
Хотів показати вам відео удару по Краматорську. Там насправді дуже класне, сильне відео порятунку дівчини. Але я переживаю, що YouTube, скоріш за все, це не пропустить, да, або поставить нам якісь обмеження. Тому я м, хочу, щоб ви подивилися це відео. Я даю посилання на Telegram і одразу перейдете і зможете подивитися це відео. Це варто. Це героїчна робота наших Де Ес Ен Ес. І ще, ще наші хлопці, дівчата доказують, що нас не зломити. Обов'язково подивіться це відео. Воно вражає. Так, поїхали далі. Новини з Києва. Значить, там скандал в нас а, з закупівлями через Прозоро. У нас Кирил, музикант. Кирил, ти готов? Зараз буде новина. На Прозоро, значить, Київрада купила на дев'ятсот тисяч гривень музичних інструментів для психологічного розвантаження дітей в укриттях під час тривог. І на шістсот сорок сім тисяч гривень комплекти молоточків для барабанів. шістсот сорок сім тисяч гривень – це все для укриттів, щоб діти могли якби розвантажити, якщо діти в укриттях, щоб вони молоточками били по барабанах. І це на скільки? На півтора мільйони гривень накупили. Непогано. Ну, з одного боку, ми якби все для дітей, але <laughs> з іншого боку, на півтора мільйони гривень барабани. Слухайте, дайте дітям відро і дайте дітям дві палички для суші. Давайте я вам свою ідею не за півтора мільйони, я продам вам за п'ятсот тисяч гривень. Просто закуплю вам відра, які можна потім використовувати для прибирання цих приміщень. І палички для суші, які, ну, не будемо потім використовувати, хай їм стучать діти по барабанах. Ну, це якби зрозуміло, що ми підтримуємо будь-які ініціативи про дітей, але це, мені здається, якийсь зашквар. А, ну, не знаю навіть. Чекаємо реакції, чекаємо реакції, що з цього приводу скаже, скаже влада. Ще одна новина з Києва. В центрі Києва зіштовхнулися ексклюзивний Ламборгіні та Мазераті. Аварія просто тисячоліття. Чули про таке? Значить, кросовер Мазераті Леванте в'їхав в суперкар Ламборгіні Хуракан. Ламбо, до речі, непростий, ексклюзивний версія Fluo Capsule за чотириста тисяч доларів. Ну, що, як би сказати, автоцивілка, сподіваюсь, там покриє сто тисяч, я не знаю. Ніби не сильно вони там впілялися, що Мазераті здувся на Ламборгіні, чи Ламборгіні, знаєш, вирішив провчити Мазераті, поки що невідомо. Хороші новини. Українська кіберкоманда вірвалась в топ десять світового рейтингу. Значить, українська кіберкоманда, це, до речі, така новина для батьків, якщо ваші діти грають в ігри комп'ютерні, щоб ви якби не заважали, хай грають. Можливо, це майбутні кіберспортсмени і мільйонери. Значить, команда Монте, е, значить, я зараз е, Вони зайняли п'яте почесне місце на такій, така Ліга чемпіонів серед кібергравців, яка проходила в Парижі. Досить непогано наші зіграли і увійшли в топ десять світового рейтингу. Хто грає в цій команді? Значить, увага, зараз, якщо буду плутати, вибачайте. Мені тридцять вісім років, я, я можу в таких моментах не дуже розбиратись. Так, Володимир Воро ту кей Валентинюк, Сергій Дем К'ю К'ю Демченко, Віктор Ес Ді Ай Оруджев, Поляк Сімон Краснал Мрожек і Мохамед Борос Малхас з Йорданії. Ось такий склад команди. І вони дуже круто виступили. І що важливо, в них абсолютно проукраїнська позиція, і навіть під час своєї гри вони, в, в них навіть на формі розміщений ку ар-код United двадцять чотири, вони закликають робити донати на підтримку України. Тому такі кіберкоманди нам потрібні. Ми вітаємо хлопців з почесним п'ятим місцем на чемпі-, на, в Лізі, чи в Лізі Європи і з почесним входом до десятки найкращих кіберкоманд світу. Україна вперед і в кіберпросторі також. Так, ще кілька новин за кордону. Значить, давайте трішки відволічемося від, від війни, наскільки це можливо. Фанатка групи «Рамштайн» звинуватила фронтмена групи Тіля Ліндермана в домагательствах. В домаганнях дівчина Шелбі Лін, Шелбі як з гострих картузів, заявила, що на одній з вечірок він щось там її спаював алкоголем, потім домагався і показала, як докази синці на тілі. В офіційному, в офіційній заяві Рамштайн в Твіттер вони сказали, що ніяких домагань, звичайно, не було. Ну, одним словом, зараз суд буде розбиратися. Що, міг таке робити Тіль? Не знаємо, не знаємо. Просто вирішив, така новина. Якби я що, хотів якось прокоментувати, коментарів не буде. Е, секс тільки коли обоє кажуть так. Тут якби все зрозуміло. Якщо Тіль каже так, а Шелбі каже ні, ні, не може так робити. Коротка, але класна новина. Звучить, мені дуже подобається. Данія може почати навчання українських пілотів на еф шістнадцять вже в серпні, повідомляє Reuters. Нам таке підходить. Такі новини нам потрібні. Полетіли далі. Новини з болот. Значить, Лепс і Басков пообіцяли платити по одному мільйону рублів за кожен підбитий танк Збройних сил України. От подивіться шматочок з їхньої цієї прес-конференції. Що, до речі, цікаво на, на цьому відео, от подивіться, зараз вони говорять. Тут
Будем помогать нашим бойцам до тех пор, пока держит нас земля. И поэтому мы пришли к такому общему выводу. Надеюсь, что мы абсолютно правы. Мы правы, потому что за нами правда.
Правда всегда права.
Мало хто знає, але ви можете зрозуміти, в принципі, по виразу обличчя Баскова і манері говорити Лепса, що пляшка горілки, яку щойно в одне горло вдув Лепс, стерчить якраз зараз в жопі у Баскова в цей момент. Ем, я хочу сказати, що якщо вони навіть пообіцяли по одному мільйону рублів за кожен, за кожен танк, я можу лише, ну, хіба що сказати, що, звичайно, дуже скоро, я впевнений, пообіцяють щось за дупу Лепса і е, дупку Баскова. Якісь також винагороди. Не мільйон рублів, набагато менше, вони цього не вартують. Але кожен, хто робить подібні речі, кожен, хто не те, що підтримує війну, а фінансує війну, отримає, без сумніву, отримає свій строк. Хоча, мені здається, Басков, знаючи його походеньки з чоловіками, можливо, він на це і чекає, щоб нарешті він міг там розкритися, його потенціал міг розкритися десь в якійсь в'язниці російській. Так що і Лепс, і Басков, ну, ви знаєте. Друзі, новина з Туреччини, пам'ятаєте, на фіналі Ліги Чемпіонів минулими вихідними виривали прапор, український прапор намагалися забрати турецькі от працівники стадіону. І в УЄФА нарешті прокоментували це, тиждень пройшов, вони сказали, що спроба відібрати прапор України на фіналі Ліги Чемпіонів – це ініціатива турецьких правоохоронців. Я хотів би сказати, що насправді Туреччина багато в чому допомагає нашій країні. Чого вартують тільки байрактари, які змінили хід війни, насправді це суперважливо було. І зараз важлива співпраця з байрактарами, і багато українців отримали прихисток в Туреччині. Я думаю, що подібні випадки, вони поодинокі, неприємні, але ми на це маємо реагувати. Тому ніхто не має права забирати український прапор у українських вболівальників. Я думаю, таке більше не повториться. А ще одна новина про українця Андрія Оністрат. Андрій Оністрат, український блогер, військовослужбовець, український банкір. Він опублікував пост зі своїм тренером з легкої атлетики, якого не стало на війні, який загинув на війні. Андрій написав, що саме ця людина навчила його свого часу бігати марафони. І він, я так розумію, пішов добровольцем і загинув на війні. Нагадаю, що два тижні тому Андрій Оністрат втратив свого сина, так само добровольця, який пішов, пішов на фронт разом зі своїм батьком. І це виходить, що таки за два тижні Андрій вдруге публікує пости про втрати близьких людей. Приносимо свої співчуття Андрію і його родині. І, звичайно, ми приносимо свої співчуття всім українським родинам, хто втрачає на цій війні. Кожен втрачає щось.
Заробітки, роботу, спокій, але найстрашніше – це люди, найстрашніше – це втрата близьких. Тому ми маємо робити все, щоб подібне не повторювалося. Ми маємо робити все, щоб у наших військових було озброєння, якісна амуніція. Тому не розслабляємось, донатимо на Збройні Сили УКРАЇНИ, не знімаємо роботу П П О і, врешті-решт, будьте котиками. Слава Україні! Побачимось в наступних новинах.